Ух ти! Ми потрапили до нового челенджу. Чур я перша. Цікаво, а що у сейфі? Ух ти, мені дісталася апетитна локшина. Як же я зголодніла, аж слинки течуть від її аромату. Клас. Мені подобається. Це дуже смачно, друзі. Ам-ням-ням-ням. Що? Ця локшина така смачна, ну просто смакота. Я хочу намотати її на палички, щоб було швидше і крутіше. Що вона робить? Фантастика! Як же я наїлась! Тепер ваша черга.
Okay.
Тоді я наступний. Хоч би мені пощастило так само, як і Сьюзі. О, ні, це ж табаско! Самий гострий соус у світі. Ми віримо в тебе, Майк. Дякую, дівчата. З вашою підтримкою мені набагато легше. Але мій язик, здається, він зараз горить. Хто-небудь дайте мені води швидше. Ще хвилини, і я залишусь без язика. Сьюзі, на допомогу. Вибач, у мене була тільки локшина. Ой, Майк, я б з радістю тобі допомогла, та нічим. Відкрий сейф. Чудова думка. Ого, тут магічна куля. Цікаво, як вона працює? О, ні, моя рука замерзає і перетворилась на льодяник. Я не можу відірвати її від кулі. А! Ой-ой-ой. А! Ми замерзаємо. Ух, яке полегшення. Сьюзі, ти гаразд? То вона застигла. Ема, прокинься. Це жахливо. Але нічого, я знаю, що їх розтопить. Настав час пустити в хід мій вогняний соус. Який він пекучий, просто сил немає терпіти. Не бійтесь, дівчата. Я вас усіх врятую. Зараз ви відігрієтесь. Ура! Я жива! Дякую, Майк. Ось тримай, ця вода загасить твою пожежу. Лови! Ух, так набагато легше. Дякую, Сьюзі. Ви не проти, якщо я почну? Вперед, Майк. Ех, мені дісталась цибуля. Жах, Майку не пощастило. Хтось хоче помінятись? Гаразд, я уявляю, що кусаю солодке соковите яблуко. О, ні, це зовсім не допомагає. Ага, давай, давай, сміливіше. Тільки заради тебе, Сьюзі. Дуже бридко. Ця цибуля коли-небудь закінчиться. У мене вже горить все горло від неї. Як це сумно. Я навіть не знаю, ці сльози у мене від цибулі чи постійної невдачі. Ой, бе. Жах! За що мені це? Упс. Фу, Майк, ти смердючка. Ще секунда, і я задихнусь. Вибач, але я змушена заклеїти тобі рота, іншого виходу немає. Вибачте, дівчата, я не хотів. Цікаво, що в мене в сейфі.
Ого, ось це краса. Ви тільки подивіться на цей торт. Щастить же тобі. Що? Пригости нас, будь ласка. А, не мрійте. З цим розкішним райдужним тортом я цілком впораюсь сама. Від одного погляду на нього у мене вже течуть слинки. Я просто обожнюю єдинорогів. Це самий смачний торт, що я пробувала у своєму житті. Він ще й кольоровий, райдужний. Як же смачно. Гаразд, сподіваюсь, мені теж пощастить. Ого, як цікаво. Цей золотий пилок такий гарний, просто око не відірвати. Ой, апчхі! Щось так спати захотілось. О, ні, Ема, що з тобою? Схоже, це чарівний пилок. Він усипляє. Ема, прокинься. Що ж робити? Точно я знаю, що її розбудить. Ой, що це за жахливий запах? Це знову Майк? Що трапилось? Це чарівний пилок приспав тебе. Ясно, дякую, що розбудив. Дивись, вона все ще їсть торт, а нам не дає. Ти думаєш про те саме, про що і я? У мене є троянда. Давай посипемо її чарівним пилком і подаруємо Сьюзі. А, прикольно. <clears throat> Сьюзі, це тобі, крихітко. Мені? О, дякую, Майк. Це так мило з твого боку. Як ароматно вона пахне. Ой, як спать хочеться. Ура! Тепер торт наш, налітай! Яка смакота! Круто! Смакота! Можна я перша? Давай. Дякую. О, ні, мені дістався кислий лимон. Я зовсім не хочу його їсти. Сміливіше, Емо. Відстій. Ну, гаразд, спробую. Ой, фу, ну і кислятина. Ха-ха. Ну і видок у Еми. Я його більше їсти не буду і не просіть. Тепер ти, Майк. Добре. Ого. Пригости нас. Я його ще сам не спробував, а ви вже тут як тут. Ще й солодкі мармеладки є. Ах ти ж жадіна. Гаразд, тоді я відкрию свій сейф. Мені дістався медальйон. Прикольно. Ну і що мені з ним робити? Не зрозуміло. Може, покрутити?
О, так це ж годинник. Цікаво, що буде, якщо натиснути цю кнопку. Дивно, я нічого не відчуваю. Ей, друзі, ви чого? Круто, я зупинила час і можу робити все, що захочу. Який смачний коктейль. Круто. Мені він дуже подобається. А ось і мармеладка, яку я так хотіла скуштувати. Клас. Тут навіть цукерки є. Вибач, Майк, але я тобі їх теж не залишу. Це було смачно і дуже весело. А тепер подивимось, що прикольного у Еми. Ей, подружко, як щодо лимонного соку та шкірки? Це буде щось. Настав час запускати годинник. Тільки спочатку я трохи підфарбую Майка. Ха-ха, я завжди хотіла це зробити, а він чинив опір. Тепер він не відмовить мені. Ха, умора. Час пішов. Де мій коктейль? Куди він подівся? Ха. Ха-ха, Ема злопала лимон. А! Ти чого мене лякаєш? А! От умора! Які ж ви смішні, друзі! Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на 3, 2, 1. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна.
Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, і у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура, вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було і справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у ЦФА. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси.
Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так.